Буде так краще. Один на гектарі кабачок. Зберегти. Вітаю, господарі. Є врожай, нема врожаю, але копати ми його будемо. Приїхав зробити пробний куб, тому що я дивлюсь, пішов бур'ян. Тиждень тому у нас невеличкий дощик пройшов, і бур'ян між рядочками вже пішов рости. Якщо не почати копати, тоді ще доведеться або мотокосу брати, або косарку, або мульчер, ну і відповідно то все прибирати. Не хотілося б, поки, поки чисто прибрати. Роботи, я вам скажу, тут ну, небагато. На, на півдня б ми б його вибрали б, висобирали б і забули б. Так, ну, поки що пробуємо, а там видно буде. Бадилля, як ви бачите, зверху стримить. Ось таке, що з ним робити, чи буде воно проходити через копачку, зараз подивимося. Висота ось цього гребня десь сантиметрів двадцять п'ять. Можливо, даже, ну десь двадцять п'ять двадцять сім, так? Отам основа, ну зараз колеса й зайдуть, ось сюди колесо становиться, а там становиться. От у мене десь сімдесят сімдесят п'ять. Тобто ось ось тут десь п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів оцей гребінь. Все було чудово, краса була неймовірна.
До тих пір, доки не пішла серед літа засуха. Засуха пішла, відляпалась <laughs> картопля бадилля. Ну оцей, оцей участочок, оцей що, оцей, отам ото тільки другий сорт. Це Белароса. Хоч вона й рано дозріває, але я не впевнений, що тут буде врожай великий принаймні, або хоч такий, який був в тому році. І плюс ще я вже оновлюю даний сорт. Купив першу репродукцію, а пізніше будемо копати. Подивимося, що, що вона дасть. Ну, мусить бути краще. Ну, а що буде з сьогоднішньої нашої діяльності, пропоную вам переглянути. Скільки часу піде, вже подивимося. Працюємо. Ліщата підняті були для часника, а тут треба опускатися. Поки не перебила бур'ян, не залазила у ґрунт.
<laughs> Ну, що я вам скажу, я, чесно кажучи, для мене несподівано. Я думав, що такого не буде. Це картошечка десь сто двадцять — сто п'ятдесят грам. І вона, як ви бачите, практично увесь крупняк. Бадилля не забивається, йде на ура. Даже на насіння. Я більше за все боявся, що вона буде м'яка і піде як намисто. Ну, на зразок ось отакої. Бачите. Оце, до речі, кущ. Це не Белароса. Це якийсь другий кущ, не знаю який, ну. Так, ну, А це чотири рядочки стоїть, це пізня. Оце вона. Що з неї буде, подивимося пізніше. Бур'янцем вона може і заросте, а може і ні. Ну що, друзі. Вражений, вражений. Щось я, я злякався, коли вона серед літа засохла повністю вся від недостачі вологи. Бадилля все згоріло. Хоч воно стоїть, так от я подивлюсь, таке враження, що нічого з ним такого не було. Ну, так воно дійсно було спалене сонцем. Ось. Е, якщо такий, ну, тут, ну, як я вам скажу? Я вам скажу, що Белароса в мене родила оце саме менше, що в неї було. Оце зараз те, що ви побачили. Тобто менше вона не родила. За любих умов більша родила, більша була така, що те, що я вам показував, в руках тримав, то була е, дрібна, яку ми, <laughs> власне кажучи, садили на посадковий матеріал. А так, як другі, ну, скажімо так, якщо родила Белароса, вона в мене, ну, на два-три тижні раніше засохла від других, то щось я так думаю, що й другі сорти мусять дати врожай. Ось, ну, подивимося. Так, будемо працювати далі. Хожу я, до речі, рядок у рядок, як ви бачите. Так. Хоч і колеса стоять широко, широкі самі по собі, але мені це не заважає. Копачка, хто слідкував за попередніми роками, я її поробив. Гляньте, яка картошечка, ай, краса. Попробувати одне єдине, що треба їй буде зварити, чи вона крохмалиста така, як вона повинна бути. Стосовно копачки, я її переробляв, доробляв, одне єдине, що тільки не трогав, це грохіт. В принципі, я згоден із розробником, що він так і повинен працювати. Тобто не на викидання ґрунту з картопелькою, так? Чому? Тому що його задача перетрусити, не просто викинути ґрунт, а перетрусити. І виходить так, що рух вперед плюс перетрушений ґрунт на даний момент, чого я спішу, тому що якщо піде дощ, він уже не потрібен для картоплі, це хіба що морква, так? То ну, в брудну картопельку не хотілося б копати. Відповідно, будемо пробувати копати так. Пробуємо, далі ще поговоримо. Текс, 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 текс.
Заглушив я мотор, хочу побачити, що в мене вийшло. Скажу, ґрунт дозрівший. Там був у мене колись досвід такий, що ми виїхали копати, теж спішили, треба було викопати. Виїхали копати після дощу, воно все було залите. Звичайно, картопля не проходила. А сьогодні, як ви бачите, максимально, скільки я по часу вам міг показав, копає без проблем взагалі. Чому? Тому що, ну, стосовно бур'янів, ви розумієте, так? І немаловажно те, що дозрівшийся ґрунт. Він просівається повністю, якщо, наприклад, оце ось взяти, бачите, вологи в ньому відсотків, я не знаю, мабуть, десять чи двадцять сухий. Але При цьому просівається ґрунт ідеально, копає легко. Переробка, я думав, буде цокати, але так як ґрунт легкий, він просівається і прутки, прутки не б'ються. Відповідно, все нормально. Врожай, ну, до тогорічнього не дотягує трішечки. Небагато, але трішечки не дотягує. В принципі, я задоволений, бо боявся я. Якось воно так вийшло все, можливо, на емоціях обставини такі, що думав, що врожаю не буде, але все ж таки все вийшло досить таки непогано. Гадаю, що вистачить для всіх. Ось. Зараз я дойду рядок до кінця і назад повернусь, і на тому, мабуть, все. Вибираємо її, перевозимо. Ну, у в перші роки вона була більше розовіша. Потім після, от не знаю якого року я маю на увазі, що з картопелькою, чи з ґрунтом, чи дощі були, вже не знаю, що воно. Бачите, фіто, ну це припечено. У неї змінилася кожура на світліший колір. Звичайно, колір не впливає не на смакові якості. Ну, була десь якась оце, чуть-чуть ще розовіше. Щось, щось таке, як оце. Ну і останній кадр даної серії. Це те, як мотоблок стоїть під час копу. Да? Тобто усе, як воно повинно бути. Усі горизонтальні, вертикальні лінії витримані. До цього йшов я давно. Ну і погодка теж, хоч, хоч, хоч погодка. Урожай порадував. Ну, я думаю, що надалі мусить бути краще для всіх. Ось дивимося теж, бачите, ну десь щось таке було рожеве. А зараз воно таке все. Так, нормалюк. Є на насіння, є поїсти, є навіть пару відер свинячої, яку ми <laughs> всі любимо, щоб вона була, тому що худобу теж годувати треба. Там, я дивлюсь, теж тріскається картопля, ось дивіться.
Дощик пішов, почали тріщини з'являтися. Це означає, що картопля дає приріст. А це аби дощик ще пройшов. Спарта начебто. То, мабуть. Якщо б дощик би пройшов, би там би теж врожай був. Ладно, друзі, не буду вас затримувати. Дякую, що додивилися до цієї миті. Подивлюся, скільки ще я копну. Потім збираємо. Хотілося б всю беларозу викопати. Я то і викопаю, але збирати не хотілося б на ніч її залишати, бо ранком прийдеш, помічники можуть прийти. Хоч і не ходили, але можуть. І прибрати повністю всю картопельку. Все. Побачимось, все буде. Матимемо зустріч.